Друзі, колись, коли я робив якусь дурницю, моя мама запитувала мене, чому, тому, чому ти це зробив? І я казав, як отмазку, так всі так робили. Вона мене запитувала, от всі будуть різати носа, ти будеш теж різати? І як ви розумієте, що цього разу ми будемо говорити з вами про щось, що стосується таких елементів нашого тіла, да, окремо взятих. Тому а вам варто підписатися на мій канал, варто, я думаю, поставити лайк і, звичайно, поширити його. А, а серйозно, якщо говорити серйозно, то новина у нас дуже цікава. Я в попередньому дайджесті говорив про те, що показував вам цілий ряд новин наукових, і мені здалося, що декілька, от я просто відчуваю на, на смак уже їх, що от вони можуть мати щось нести в собі цікаве. Так от, розказую про один експеримент, і тоді ви зразу зрозумієте, чому я заговорив про носа. І це буде стосуватися <laughs> не тільки носа. От. Значить, один американський вчений, досить молодий, розумничка, він з айтішників вийшов, але він зараз один із ведучих вчених біологів. Він проробив із своєю групою, у своїй лабораторії дуже цікавий експеримент. Є такі а, а, черв'ячки, які називаються flatworm. Да, вони мають приблизно таку форму. Ось, приблизно. Так от, а, він взяв, вони взяли в лабораторії, порізали їх на таку кількість частин. Взагалі-то можна безкінечно різати їх. Здається, найбільший експеримент у них був двісті сімдесят п'ять. Вони розрізали цей маленький черв'ячок, який там всього-навсього, його довжина чотири сантиметри, здається. Flatworm він називається англійською. Або плоский, плоский е, черв'як. Що вони помітили? Що розрізавши їх окремо, всі, тут можна навіть голову частину відрізати так. Кожна з цих частинок ставала отаким цілим знову, цілим черв'ячком. Точнісінько. Уявляєте, оця частинка ставала таким черв'ячком. І ця ставала, і ця, і ця, і ця. Відчуваєте? Виходить, що між клітинами оцієї частинки, яка залишилась від цього черв'яка, у них було те, що він називає, називає intelligence, яке можна перекласти як знання. Я думаю, що знання або пам'ять. Тут знання і пам'ять, от найбільш найліпші переклади. Проте, яким має бути весь черв'ячок. Фактично можна сказати, що цей черв'ячок може жити вічно, він живе вічно. Єдине, що можна його, може його знищити, це ну, пташка якась з'їсть, чи там, я не знаю, рибка якась з ним його з'їсть, і на цьому закінчиться його життя. А так сам по собі він здатний, що б не трапилось, він здатний себе репроду-, репродукувати з будь-якої з цих частинок. Да. Потім, ну, сама, сам інтерес в, зрозуміло, у самої цієї групи, у цій, в цій лабораторії, в його колег і в нього, полягав у тому, де знаходиться оце знання, цей intelligence, ця пам'ять. І він знайшов. Або вони знайшли. Мене це страшенно зацікавило. Через те, що виявляється, що є певний іон, це такий електро, електричний, або він називає bioenergy, bioenergy charge, біоенергетичний заряд, або це невеличка кількість, маленька, малесенька, манюсінька, е, і якась частинка заряду, в якій знаходиться оця пам'ять, яка дає можливість оцій частинці чи будь-якій іншій знати, що потрібно далі зробити для того, щоб знову з тієї частинки вийшов черв'ячок. Уявляєте? Це просто супер. Наступне, дивіться, ми малюємо цей charge, тільки ми намалюємо цей іон за допомогою, ну, от уявний такий іон. От приблизно так. І вони помітили, що в залежності від, там, скажімо, така може бути зарядженість, така і, та, і ще рідша може бути тут. Ну, уявимо, це просто, це не обов'язково, я, що я вам дійсно правильно малюю. Так от, змінивши заряд в якійсь частинці оцього іона, в цій чи в цій, щоб там було менше або ще менше оцієї кількості енергії, вони змогли хрекнути або хакнути, ліпше сказати, хакнути, скажімо, цю програму, це знання, цей intelligence, цю пам'ять. Вони змогли їх хакнути. І в одному випадку вони змінили на те, наприклад, тут щось додали. І тоді, якщо взяти оцю, наприклад, окрему частинку, З неї виросла, вирос, виріс черв'ячок з двома головами. Вони могли це зробити. Опа, намалюємо так. Уявимо, що тут і тут, тут і тут вийшла голова з цього. А, наприклад, із цієї частинки вони змінили, от в цій частинці, вони змінили заряд, цей електробіоенергетичний заряд. Наприклад, от в цій частинці. І в черв'ячка, ця ж частинка зробила черв'ячка, в якої взагалі не було голови. Ось, наприклад, він тут. Ось такий вийшов. Як вам? Тепер дивіться. Це дуже цікаво було б для, для дівчат з ТікТока. Да? От їм тепер не потрібно було б вколювати, наколювати собі, надувати ці губи. От, можна було б, знаючи, де, що змінити от в таких діодах, або в таких іонах, таких зарядних або батареєчках, як можна їх уявити. Можна щось змінити, і в тебе виростають такі губи, як у риби, величезні. Навіть більше, ніж у них їм вдається надути. Наприклад. Що цікаво, що потім, коли вони розрізали знову оцього черв'ячка з двома головами на якусь кількість частинок, кожна з цих частинок репродукувала себе з двома головами. А ця, коли її порізали, вона репродукувала себе без голови. Що це нам дає можливість? Про що, про що ми можемо говорити? Ну, по-перше, дві речі. Це те, що пам'ять – це також енергія, або енергія – це пам'ять. Можна так допускати, припускати, через те, що в якомусь сенсі воно так і є. Через те, що вони всього-навсього поміняли оцей електричний заряд, вони знайшли це біоенергетичний якось заряд, можна сказати. Вони змінили і змінюється те, що змінюється сама пам'ять. Друге, це те, що за допомогою, розвинувши цю, скажімо, цю, цю науку, розвинувши це дослідження до безкінечності, мова може йти про те, що можна буде програмувати клітини нашого організму таким чином, що вони будуть а, вирішувати питання раку, Просто рак може не існувати. Його не буде існувати за допомогою цього. Вони можуть... А, ця група з Майкл Левін, да, це вчений, ще раз варто наголосити його прізвище, ім'я і прізвище Майкл Левін. Я дам лінк на якусь його статтю. Майкл, Майкл Левін. Левін. Вони ще зробили експеримент. Вони взяли жабку, у якої не було ноги, і перепрограмували її клітини, знайшли ті, де знаходиться, скажімо, оця пам'ять або енергія, де вона знаходиться, вони перепрограмували, що у цієї жабки, в якої не було ноги, за півтора року виросла нога. Уявляєте, що? Яка це була величезна допомога багатьом людям, особливо тим нашим військовим на фронті, які втратили якісь частини тіла. Я розумію, що це не швидко трапиться. Можливо, через п'ятдесят років, можливо, сто років піде на це. Але фактично він починає говорити, цей Майкл Левін, про те, що знаючи оце, крекнувши або хакнувши оце, оце знання, яке є в клітин, про те, як воно має, як людина має будуватися, що в ній потрібно розбудувати, як. Через ж клітини це знають. В клітин є ця пам'ять. Правда, клітин, правда, мають бути, ну, якісь, мабуть, певні клітини. Я так думаю, що це мають бути якісь окремі клітини. Це не просто будь-яка. Не можна клітину від собаки взяти і просто це робити на, на ній. Це буде стосуватися тільки того песика. Але клітини людини, вони знають. Єдине, що потрібно теж, мабуть, я так допускаю, знати, звідки мають, з якого органу мають бути ці клітини, для того, щоб відновлювати можливість е- відбудови, репродукції втраченого органу тіла. Уявіть, що очі можна буде відновити. Зір, хто втратив око. Через те, що зараз багато вчених працюють над тим, щоб зробити штучне око, зробити штучну руку, зробити штучну печінку, це серце. Але за допомогою цього, мені здається, <laughs> я не знаю, я теж можу помилятися, як і всі. Мені здається, що можна буде репродукувати будь-який орган. І фактично він говорить, Майкл Левін, що через, можливо, через час, до якого ми ще доживемо, люди майбутні, їм буде смішно про те, що людина помирає в сімдесят років від раку.
Вони просто не будуть, вони просто будуть думати, що ці люди, які жили перед ними буквально кілька генерацій перед ними, просто були дурними. Не, вони просто не мали тих знань, які будуть у цих нових людей, футуристичних людей, майбутніх людей. І можна собі уявити, що заходиш в аптеку майбутнього, купуєш собі якісь пігулки, які ти знаєш, які тобі виписав лікар-біолог, який знає, що тобі потрібно. І ти можеш собі слух відновити або поставити собі такий слух, який був у найліпших музикантів світу. Або нюх собі зробити такий, як у парфумера, і робити парфуми. Чи ще щось, що потрібно для твого реалізації твого е, покликання. Ну, у всякому, у всякому випадку так звучить, так здається. Можна в такому напрямку міряти, мріяти. Дякую за увагу. Під моїм відео буде лінк на статтю наукову. Там є два відео англійською мовою. Також під моїм відео є лінки на тих, кому необхідні ваші там дві-десять гривень для того, щоб купувати дрони. І також буде лінк на мій Patreon, де я розглядаю сам момент пам'яті більш широко, з, з практичними елементами. Ну ось так, для тих, хто хоче знати про це більше. Щасти!